Вітаю, малята! Запрошую вас на нетрадиційне малювання. Послухайте віршик. Візерунки на вікні. Хто зумів це на вікні? Візерунки чарівні. Уночі намалювати, не заходячи до хати. Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Підготуємо наші пальчики до малювання. Виконаємо вправу з крупою. Зимові візерунки. Мороз лишає на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого. Зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, то й багато ліній маю. Далі ми малюємо в боки. Пальці ставлю я широко. Тут не варто поспішати, щоб усе не розсипати. Завитушки і хуртовини зробимо менш, ніж за хвилину. Це не складно. Спробуй ти. Завитушки повтори. Молодці, діти!
Діти, давайте перетворимося на чарівників, які намалюють зимові візерунки на вікні. Мої чарівники, для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, свічка, так, звичайна свічка, пензлик, синя гуашева фарба, водичка та серветочки вологі. Починаємо, діти. Візьміть свічку, заповніть візерунком кути, серединку. Починаємо. Закінчуємо малювати візерунки. Беремо пензлик, мочимо водичку, набираємо синьої фарби та проводимо зліва направо. Мої чарівники, спостерігайте, наше чарівне віконечко перетворюється на зимовий візерунок. На Ось такий чарівний візеруночок у мене вийшов. А які, дітки, у вас вийшли візеруночки? Я залюбки перегляну у фотозвіті. Не забуваємо своє місце приводити до порядку. Візьміть серветочку та протріть своє місце. До нових зустрічей! До побачення!